Аби не сталося лиха під час великого свята, рятувальники закликають прикарпатців та священнослужителів дотримуватись правил пожежної безпеки. Адже масове використання свічок та лампадок у храмах вимагає ретельної обережності.
Був випадок, але не в цьому році, це в минулих роках, це коли була залишена свічка, це була каплиця біля церкви, і вогонь поширився на капличку, вдалося врятувати поруч розташовану церкву. Так само був випадок, коли горіла церква в віддаленому районі Верховинщини, тобто де не було доїзду, церква була дерев'яна, це так само було декілька років назад. Тому дотримання правил пожежної безпеки у культових спорудах дає наявних дуже багато різних як матеріальних цінностей, іконів. Крім того, дуже багато іконів, вони там писані маслом, тобто горючі матеріали є. Майже всі церкви дерев'яні, то дотримання правил пожежної безпеки життєво необхідно. Це навіть дотримання правил під час святкування Великодня, коли люди світять дуже багато свічок, обов'язково потрібно за ними слідкувати, щоб не було випадків, коли вогонь перекидається як на одяг, так само перекидається на будівлю храму.
Напередодні Великодня прикарпатські рятувальники провели інструктажі, як поводитися у культових спорудах. Надзвичайники відвідали храми і нагадали священнослужителям правила пожежної безпеки, а також перевірили наявність евакуаційних виходів та справність вогнегасників.
Під час відвідування ми акцентуємо увагу на користування вогнегасника, переглядаємо шляхи евакуації із приміщення, шляхи під'їзні до храму, до будівлі культової споруди, а також повністю як стан забезпечення пожежної безпеки.
Ми розуміємо, що і ми, священники, є відповідальні за безпеку перебування людей у храмі, і також ми повинні і людям пояснювати, як поводитися. Тому цей інструктаж і для нас є дуже цінний. Як поводитися з електрикою, як поводитися зі свічками, з відкритим вогнем, як поводитися з вогнегасниками. Це ті моменти, які нам допомагають бути, скажімо, спокійними у часі зібрання людей на молитві у храмі.
Якщо ж під час богослужіння у храмі сталася пожежа, перш за все необхідно евакуювати вірян і зателефонувати на гарячу лінію сто один. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.